Всім привіт, з вами Ольга, і у попередньому короткому відео ви могли бачити ось ці речі, які я придбала, зокрема, на розпродажі H and M. Сьогодні поговоримо про них трохи детальніше. Напередодні Нового року я відновила шопінг у своєму житті, а восени я купила собі лише черевики. І перша річ із зимового розпродажу, яку я придбала, це ось такий топ із баскою винного кольору, дуже красивий. Не сказати, що це трендовий колір, звісно, бо цей колір уже давно ем, з нами, уже кілька років, але все ж таки, незалежно від цього, мені просто подобається колір. Буду приміряти цей топ з шкіряними брюками, точніше, це брюки з екошкіри, звісно, або штани з екошкіри, дуже стильні і сучасного крою. І купила я їх не на розпродажі, але того ж дня, коли і топ, точніше топи, у новій колекції. По-перше, мене підкупив колір. Це темний шоколад, дуже стильно і дуже навіть у тренді. У цих штанів прекрасна посадка, висока, яка підтягує животик трохи, тримає його нібито на місці. І е, потім брюки немов трохи розходяться, і ви можете самі це побачити у цьому відео, хоча я перепрошую, виставила камеру я дуже невдало, занадто зверху знімає мене вона, відповідно деформує мої пропорції. Під цей топ узимку я планую одягати водолазку. Всі топи у цьому відео будуть із баскою, тому що я дуже хотіла змоделювати фігуру пісочний годинник за допомогою такого прекрасного прийому. Цей неймовірний трав'янистий колір нагадує про те, що вже незабаром весна і залишилось лише трохи потерпіти страшні морози. Продемонструю, наскільки високою є посадка в цих брюках, як гарно вони сидять. І тут, до речі, є також кишені справжні, що теж важливо. Тканина всіх речей в цьому відео сто відсотків поліестер, але ціна була настільки зваблива, що я не втрималася. Хоча розумію, що і парити може ця тканина, і ось цей гірчичний топ, відповідно, так само, бо він зроблений з такої самої тканини. Зелений та гірчичний топи коштували менше, ніж двісті гривень кожен, і це просто був прекрасний момент для експериментів з баскою. Мені подобається, як працюють разом ці дві речі, топ та е, шоколадні штани, тому що це одна кольорова гама. Я також вирішила додати якийсь жакет і згадала, що в мене є прекрасний блакитний жакет H and M, який дуже освіжить цей образ, додасть якогось неймовірного весняного вайбу, і вже на початку весни, я думаю, буду так ходити під пальто. Цей жакет я купила на розпродажі влітку, також у H and M, і зовсім не пошкодувала. Це моя улюблена річ. І взагалі речі в H and M, як правило, я обираю і ношу дуже навіть довго потім. У цьому образі не вистачає хіба що браслетів, які я дуже люблю і які прекрасно перегукуються своєю теплою бежевою палітрою з гудзиками, які є на цьому неймовірному жакеті.
Я точно знатиму, що всі мої нові речі прекрасно комбінуватимуться між собою або з якимось уже речами з мого гардеробу, з аксесуарами. І я носитиму їх уже взимку і потім навесні з величезною радістю. Якщо це відео було для вас корисним і надихнуло вас, можливо, на покупки на розпродажах, зокрема в H and M, то поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на цей канал, тут буде ще дуже багато цікавих і корисних відео. Бережіть себе і до зустрічі!